Це контрольний пункт, розташований поблизу Миляцької громади, яка знаходиться у прикордонній зоні з Республікою Білорусь. Тут цілодобово несуть службу бійці дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців спільно з нацгвардійцями. Перевіряють багаж і документи всіх, хто в'їжджає на територію громади або покидає її. Зі слів місцевих жителів, звідси до державного кордону з Республікою Білорусь орієнтовно двадцять кілометрів. Про те, що тридцять першого серпня на території сусідньої держави розпочалися військові навчання за участі армії Р Ф, місцеві знають.
А що казати, все нормально. Копу туди, головне, не пішло. Хлопців держать.
Ну ви чули, може, новини, що там навчання почалися?
Все, нема кочки, нема коли.
І, будь ласка, буде здійснено поверхневий огляд.
То є нормально, повинні перевіряти, якби.
А чи читали ви новини про те, що зараз на території Білорусі тривають навчання російських військових?
Вже втомилася боятися, <laughs> що буде, те буде. Контроль треба, щоб був. Це повинно так бути. Ну, якщо розпустимо це все, то буде біда.
До перевірки люди ставляться з розумінням, розповідає прикордонник Віталій. На Рівненщині він служить місяць. Раніше мав ротації у зону бойових дій.
Поверхневий огляд, тобто бокова дверка, багажник, ми здійснюємо, все фіксуємо на бодікамеру і документи.
Наприкінці серпня на території Білорусі розпочалися навчання організації договору про колективну безпеку, в яких беруть участь понад дві тисячі військових із Росії, Казахстану, Киргизстану й Таджикистану. Навчання О Д К Б завершаться шостого вересня, інформує німецьке видання Deutsche Welle. А з дванадцятого по шістнадцяте вересня у Республіці Білорусь заплановані спільні російсько-білоруські маневри «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Нині поблизу кордону Рівненщини з Білоруссю скупчень військової техніки немає, зазначив начальник прес-служби дев'ятого прикордонного загону Юрій Шахрайчук.
З тієї сторони в державі, яка підтримує країну-агресора, яка підтримує державу, саме Росію, яка почала війну проти України, проходять навчання, і попереднє навчання закінчилось повномасштабним вторгненням на територію України. Ми це всі прекрасно розуміємо, кордон посилено, кордон охороняється в посиленому режимі. Всі військові, вся техніка, все забезпечено для того, щоб в разі виникнення будь-якої ситуації дати ворогу гідну відсіч. Розвідка Сил оборони України здійснює постійний контроль за ситуацією, яка складається на території Білорусі. На сьогоднішній день там немає скупчення військової техніки, немає скупчення військових, немає створення якихось ударних груп, які мали б достатню кількість, щоб вдертися на територію України.
Людей є тривога. Є тривога за це, хоча воно проводиться вже Це в Гродненській області, вже тут ближче туди до Прибалтики, воно скоріше Прибалтика, Польща там до нас трошки як, якби далі, але все одно є тривога. Є тривога, тому що от, е, все одно є люди, які ж ну, виїхали буквально, це живуть там за п'ять кілометрів звідси з цих сіл.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.